Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вербозілля звичайне, яке в народі ще називають ранник або вербівник. Вербозілля звичайне поширене по всій території України. Росте у вічняках, на болотах, по берегах річок, озер, на вологих луках та кущах. Вербозілля звичайне – це багаторічна трав'яниста рослина з прямостоячим стеблом, висотою від п'ятдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Листки цілокраї, за формою яйцевидно-ланцетні, знизу опушені з темними залозками, які просвічуються. Листки розміщені кільчасто, по три-чотири листка у вузлі. Вербозілля звичайне – це кореневищна рослина. Кореневище довге, коричневого кольору, густо вкрите додатковими коренями. Цвіте вербозілля у червні-серпні. Його віночок до двох сантиметрів у діаметрі, жовтий, майже до основи п'ятироздільний, в два-три рази довший за чашечку. Тичинок п'ять, вони зрослися у кільця. Квіти зібрані у пірамідально-волотисте суцвіття. Плід – коробочка, розкривається п'ятьма стулками. Трава і квіти вербозілля звичайного містять дубильні речовини та сапоніни. У квітах і в листках особливо багато вітаміну С. Вербозілля звичайне народна медицина використовує як ранозагоюючий, вітамінний, в'яжучий засіб, як кровоспинний засіб при кривавому проносі. Вербозілля звичайне використовується також при кровохарканні, при кровотечах з носа, при сильних місячних у жінок, при загальній слабкості, при захворюваннях кишково-шлункового тракту та при жовтяниці. Настій трави вербозілля звичайного має бактерицидні і протистоцидні властивості, тобто вбиває паразитарні мікроорганізми, діє в'яжуче і протизапально. Настій з півтори ложок сухої подрібненої трави вербозілля звичайного на склянку окропу вживають теплим по півсклянки тричі на день. Настій використовують також для полоскання ротової порожнини при стоматиті, а також використовують при молочниці. А ще вербозілля звичайне використовують зовнішньо для промивання ран, пролежнів, опіків і для припарок на ревматоїдно болючі місця. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.